Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми знімаємо смертний вирок місту Сокиряни. Смертний вирок, тому що місто Сокиряни давно мертве. Вирубані ліси, сміттєзвалище по всьому місту. Забруднена екологія — це смертний вирок нам, дітям, внукам. Всій українській північній Бессарабії, українському місту Сокиряни. Подивіться на цей смертний вирок. Подивіться. Подивіться. Подивіться на смертний вирок цей. Подивіться. Це наша сміттярка сокирянська. Немає переробного заводу, немає грошей, хоча інвестори в свій час були. Звозиться сміття не тільки з Сокирянщини, а кажуть, з іншої місцини. Ось. Смертний вирок місту Сокиряни. Дивіться, наші сокирянці. Ви рвете вишиванку за дітей, ви кричите на Ігоря Швеця, так? На історика-журналіста, який говорить правду. Ось ваш смертний вирок. Смертний вирок місту, смертний вирок усьому живому, вашим дітям та внукам. А ви бійтеся, мовчіть, не кажіть правду і пишіть коментарі на Ігоря Швеця, який не боїться виступати проти місцевої сокирянської мафії та говорить правду. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець зі сокирянським сміттєзвалищем, самим великим в Чернівецькій області, смертним вироком місту Сокиряни. До нових зустрічей!